Час слухати Слово Боже. Добрий день! Ось і знову ми разом, щоб слухати про найголовніше, про те, що говорить Біблія. 10 заповідей. Люби Бога. Біблія, книга Вихід, 20 розділ.
Коли Бог розмовляв із Мойсеєм на горі Синай, він дав Мойсею закони, заповіді, яких мали дотримуватись усі люди. Оскільки Бог є нашим Творцем, Він краще за нас знає, що може зробити нас щасливими. Отож, якщо ізраїльтяни житимуть згідно із заповідями Божими, вони будуть щасливими. Деякі заповіді, які Бог дав Мойсею, мали велике значення саме для людей, що жили за тих давніх часів. Але більшість заповідей залишаються важливими на всі часи і для всіх. Найважливішими з них є 10 заповідей. Перші 5 заповідей навчають нас, як треба ставитися до Бога. Бог сказав: не створюй собі інших богів. Це перша заповідь. За тих часів люди вклонялися багатьом богам та богиням, як це було, наприклад, у Єгипті. У наші дні люди можуть віддавати всю свою любов і поклонятися грошам чи успіху. Бог учить, що тільки Він є Богом і Творцем усього. Тільки Йому єдиному належить вклонятися. Бог сказав: не роби ідолів, щоб шанувати їх. Це друга заповідь. Ізраїльтянам могло спасти на думку створити щось подібне до Бога, щоб виникло враження його присутності. Або обрати собі щось, що нагадувало б їм Бога. Це могло бути щось красиве, життєдайне, наприклад, сонце, або щось сильне, як, скажімо, бик. Однак Бог знав, що тільки-но люди перенесуть уяву про Бога на щось інше, вони почнуть вклонятися цьому щось і шанувати це щось замість Бога. Вони швидко забудуть, що Бог значно перевищує все, що людина може створити чи навіть уявити собі. Бог сказав: не вживай ім'я Боже марно.
Це третя заповідь. Ім'я Боже означає самого Бога. Ніхто не повинен клястися цим іменем чи обіцяти щось зробити, стверджуючи свою обіцянку ім'ям Божим, а потім відступитися від своїх слів. Люди мають виявляти шану Богові, з повагою ставлячись до Його імені. Бог сказав: «Святий день суботній». Це четверта заповідь. Святити означає відокремлювати, відділяти. Сьомий день тижня має бути окремо виділений спеціально для Бога. Це означає, що цього дня люди повинні думати про Бога, щоб краще його знати, і вклонятися йому. І ще цей день мав стати щасливим святковим днем для всіх людей і тварин. Бог сказав: «Шануй батьків своїх». Це п'ята заповідь. Бог утворив родину і поставив батьків за старших над дітьми. До обов'язків, які людина має перед Богом, належить піклування про батьків і повага до них. Ісус звів ці заповіді до однієї: люби Бога всім серцем. Ми любимо Бога, якщо ми слухняні Йому.
Чи віриш ти, що Бог краще знає, що для людини добре, адже Він створив нас? На горі Синай Бог повідомив своєму народові через Мойсея про 10 заповідей. Ці заповіді чи закони дуже важливо дотримувати й сьогодні людині, котра вірить у Бога всім серцем. Але нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.